Привіт, друзі! Я рада вас вітати на моєму YouTube каналі Olha Paris Cake. Нещодавно я скуштувала десерт під назвою Шола Зард. Якщо переводити з персидського на український, він означає жовта каша. Її готують на одне із великих свят країн Середньої Азії. Для цього десерту потрібен спеціальний десертний рис, який добре розварюється. Промиваю холодною водою рис 2 рази. У промитий рис заливаю 4 стакани холодної води. Ставлю на плиту та готуємо на середньому вогні до моменту, коли рис почне розварюватись. Весь час постійно помішуємо, щоб не підгорів рис. Обов'язково доливаємо води в процесі готування. Приблизно прийдеться долити ще 2 стакани води. Рис проварився до ось такої консистенції. Додаю цукор та кардамон, ретельно вимішую. Обов'язково потрібно додати водорозчинний барвник оранжевого кольору. Десерт повинен бути колоритним, яскравим, як і країни Середньої Азії. Коли дізналась у своєї свекрухи, як її готувати, зрозуміла, що повинна поділитися з цим десертом із вами. Він готується дуже швидко і вирішила я зняти для вас відеорецепт. Сподіваюсь, вам сподобається. Кашу добре розмішую і кладу туди заздалегідь замочені в кип'ятку мигдальні горіхи, з них потрібно зняти шкірочку. Гарячу кашу перекладаю у порційну посудину. Спочатку залишаємо десерт при кімнатній температурі, щоб він повністю остиг. А потім кладу в холодильник до повного охолодження і застигання. Якщо ви хочете дізнатися більше рецептів в такій тематиці, натискайте на пальчики вверх і залишайте коментар «Так хочу». Я з радістю буду ділитися із вами рецептами. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підпишіться. Чим більше підписників, лайків та коментарів, тим швидше будуть виходити нові відео із рецептами. Я була здивована, звичайно, адже його їдять холодним. Ніжна та з добре підібраними прянощами текстура десерту, в міру солодка і неймовірно колоритна. І як завжди, я вам бажаю, щоб вам усе вдалося. Готуйте та смакуйте!